Мої вітання, 29 квітня, вівторок, 13:20. Весняний ефір програми «Громадська приймальня» вже готовий дати відповіді на ваші запитання і подарувати вам годину приємного спілкування. Детально про сьогоднішні теми: здоров'я жінки, сучасна контрацепція. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Майстер-клас з миловаріння, як приготувати мило в домашніх умовах. Такою буде тема у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Весела майовка або на який сервіс може розраховувати український турист. Розпочинаємо. Ну, як всі ми знаємо, то подорожувати можна і по Україні, а можна за кордон. Організована через турагентство або самостійно, плануючи подорож. Якщо турист купує путівку в агентстві, він отримує те, що написано в договорі. Але останнім часом більш популярним є другий варіант, коли людина самостійно замовляє квитки, бронює готель, трансфер тощо. Треба розуміти всі нюанси, щоб відпочинок став приємним у всіх розуміннях, а не перетворився в суцільне вирішення проблем. Правила організації самостійного відпочинку на цю тему сьогодні консультуватиме. Я рада вітати у нашій студії Марину Саєнко, адвоката, керівника юридичної компанії. 223 09 71. Ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, чекаємо на ваші запитання. Ну, а все на майбутні ефіри, будь ласка, на нашу електронну скриньку. Будемо піднімати теми, які бентежать саме вас. Пані Марина, рада вас бачити. Добрий день.
Вітаю.
Важлива тема, хороша тема, навіть з огляду на те, що дійсно багато хто обирає такий варіант. Ну, по-перше, для багатьох він є значно дешевшим, і це факт. Але, в принципі, врахувавши, якщо всі правила і нюанси, то можна отримати досить гарний відпочинок. Насправді, який може бути навіть кращим, аніж людина візьме путівку в турагентстві. Ну, тому що ми не завжди отримуємо те, що навіть я зазначила, хоча я зазначила, що в договорі прописано, те й ми отримуємо. Ну, це теж неправда. Бувають абсолютно різні випадки. Я хочу у вас, якщо ми беремо таке, знаєте, з правовому полі, якщо подивитися, якщо от організувати відпочинок через турфірму або ж власними силами, то який з цих двох варіантів, скажімо так, все-таки буде кращим для споживача? Тому що, ну, все одно ми в цьому випадку теж є споживачами туристичних послуг.
Ну, все залежить від споживача, від його потреб, скажімо так, від його можливостей, ще багато інших має бути ввідних даних.
Угу.
Насправді, традиційно вважається, що такий туризм через турагентство – це туризм для лінивих, оскільки ви приходите в турагентство або до туроператора звертаєтесь, укладаєте договір, в ідеалі там прописуються всі умови, на які ви домовились, хоча дуже часто ми знаємо, що не дотримуються цього правила і пишуться зовсім не те, що ви замовляєте.
Так. Угу.
Оплачуєте кошти і все. Після цього, в принципі, всі проблеми за вас вирішує турагент або туроператор. І ви, в принципі, не напружуєтесь, скажімо так. Але, звичайно, як правило, це дорожче коштує, оскільки сюди включається до туристичного продукту додатково ці послуги посередника.
Угу.
Або якщо ви маєте сили і бажання, знання англійської мови, в принципі, хоча б базове необхідне, то ви, звичайно, можете організувати самостійно свій відпочинок. Дуже багато плюсів є. Як правило, це дешевше, але не завжди. Якщо брати традиційні тури, наприклад, морські, так, пляжні, до Туреччини, Єгипту, то, можливо, навіть дешевше буде через турагентство ці тури.
Так.
Якщо це якісь тури до Європи, якісь тури по індивідуальній програмі, то, звичайно, краще організовувати самостійно.
Угу.
По-перше, ви можете об'їздити ті місця, які ви хочете особисто, ви можете домовитись про прокат автомобіля, там, ви можете жити в тому готелі, в якому ви хочете, а не який вам фактично нав'язує турагент і так далі.
Дивіться, це зрозуміло, але от, в принципі, якщо люди взялися самі собі організовувати відпочинок, то постає дійсно ряд питань, про які не варто забувати. І, як ви зазначили, там відпочинок, ну, трошки як для лінивих, так, от, зокрема, та сама Туреччина. Кажуть що туроператори, що цього року у зв'язку з ситуацією в Криму, то дуже великим попитом буде користуватися Туреччина, Болгарія, ну, люди будуть вести дітей.
Альтернативу, звичайно, шукати.
Альтернатива, ну, завжди, в принципі, Туреччина користувалась попитом, були там у нас періоди, але цього року досить велика кількість. І, можливо, дійсно хтось нас зараз чує і вирішить самостійно це зробити. Але є от такий момент, як готель, наприклад. І якщо ми звертаємося до турагента, то турагент там пропонує певні варіанти, так? Ми обираємо собі, ну і, в принципі, здавалось би, не проблема.
З обмеженого переліку, так.
Так. А от як людині самостійно це зробити? І, скажімо так, ми знаємо, ну, є таке поняття, як ставиться готов ваш там номер, який вже заброньовано.
Угу.
А тут як бути? Як людина має сама це все враховувати?
Ну, зараз є дуже багато ресурсів, зокрема сайт відомий Booking.com, так?
Угу. Так. Угу.
Це ресурс, який дозволяє будь-якій людині бронювати готель в будь-якій точці світу. І спочатку, звичайно, треба вибрати країну, місто, куди ви хочете подорожувати. Далі забронювати просто готель, причому завжди є дві пропозиції. Або ви попередньо оплачуєте, тоді за вами бронюють, і ви вже не можете повернути ці кошти, або ви оплачуєте більше в два рази коштів, але з правом повернення, якщо у вас щось не складеться і ви не зможете приїхати.
Так.
Тобто тут також є варіанти. Звичайно, крім цього, треба ознайомитись, якщо це Туреччина, зрозуміло, що там з візою проблем немає. Якщо це країни Європи, то обов'язково подивитися.
Так. Угу.
Якщо це Євросоюз, тобто треба шенгенську візу робити, заздалегідь це треба оформити. Взагалі, як правило, ця віза, на жаль, поки Україна не може безперешкодно українці пересуватися Європою, я маю на увазі без спеціальних віз, то зараз це, в принципі, є велике обмеження, тому що я переконана, якби у нас можна було безперешкодно, без віз Їздити до Європи, то більшість українців би вже туди хоча б один раз поїхали, і, можливо, б це відобразилось на настроях взагалі українців, так, з огляду на сьогоднішню ситуацію, яка склалась. Насправді, якщо у вас є можливість, я би радила глядачам всім оформлювати так звані мультивізи, які принаймні на півроку або на рік до європейських країн. Зараз це можливо зробити, я скажу відверто. І тоді слідкувати за якимись гарячими пропозиціями. Тобто є дуже бюджетні перельоти, є гарячі ці тури, за якими можна буквально за символічні кошти до того ж Будапешту або до Праги на вихідні злітати і отримати чудові враження.
А є що подивитися там насправді?
Так, звичайно, це дуже гарні міста, тому я би всім рекомендувала.
Прага, Будапешт і...
І забронювати готель, звичайно, треба подбати про трансфер, тому що якщо аеропорт десь в віддаленому місті, не в самому місті знаходиться, то вам треба буде чимось добирати. Звичайно, там є таксі на місці, але ми знаємо, традиційно до туристів відносяться так трошки недобросовісно, скажімо так, тому я би радила все-таки заздалегідь вже в Україні подбати про всі ці питання.
223 09 71, можливо, теж плануєте подорож самостійно, можливо, звернулися до туроператора. А ще такий цікавий варіант, можливо, ви ще до всіх подій, пов'язаних із Кримом, таке буває насправді, що в січні бронюють на літо вже бронюють собі на певний час, навіть на довготривалий, бронюють собі будиночки, бронюють собі номери в певних готелях, в певних там, я не знаю, пансіонатах, які в приватних руках вже були на той момент. І тепер, можливо, ви вже навіть внесли певні кошти. Таке теж буває, не знаєте, як повернути, наскільки це реально. Сьогодні телефонуйте, будь ласка, 223 09 71. Ми чекаємо від вас запитань. Хотілося б від вас почути, тому що, насправді, досить цікава тема. Так. Ну, з готелем так вибір є. Ну, скажімо так, можна обрати. Справді, якщо ще хтось знає і часто літає, можна там порадитися з людиною, вона підкаже, як це зробити. Далі настає момент перельоту. Теж ж цікава історія. Ну, як варіант ми беремо. Всі глядачі, а в Туреччину часто багато хто літає, всі знають, що, ну, це чартерні рейси, заздалегідь ніхто не знає навіть, в якому місці буде сидіти людина. Це все вирішується. Хто швидше, перепрошую, прийде на контроль, це правда. Так в нас стається.
І краще посміхатимуться.
Так, це, ну, напевно.
Так.
І це теж цим займається все одно, якщо турфірма звернутися, то займаються працівники турфірми. А як, власне, якщо самостійно вирішив летіти, як собі квиточок придбати?
От в цьому і проблема, що якщо це чартерний рейс, то його бронює фактично туроператор.
Так.
Тобто самостійно турист туди навряд чи зможе потрапити.
Угу.
Ось це є обмеження щодо цих пляжних відпочинків. І, як правило, навіть якщо ви зможете придбати квиток, то вам, оскільки ви пакет послуг не купуєте, то вам буде цей квиток коштувати дорожче, ніж всім іншим туристам. Тому в цьому випадку це не найкращий варіант. Якщо все-таки Туреччина, то, на мій погляд, краще брати пакетом, їхати на all-inclusive і ні про що не думати, хоча б цей тиждень.
Так.
Я більше б радила все-таки відслідковувати оці от акції авіаперевізників.
Європа, так?
Так, це Європа, це навіть далі, може Штати, Канада. Зараз у нас запустили до Штатів, до речі, прямий перельот, наша авіакомпанія українська. І є дуже навіть до Азії, є дуже цікаві пропозиції. Тобто не треба обмежувати свій світогляд лише Туреччиною та Єгиптом. Світ великий, він прекрасний, і я вважаю, що треба подорожувати.
А можна подорожувати по Україні.
А Україна, я вважаю, що в цьому році це номер один має бути для всіх українців, тому що я, наприклад, стикаюсь з тим, що багато українців, живучи все життя тут, вони не знають навіть елементарних якихось місць, які у нас є.
Прекрасний варіант. Так. Правда?
Тобто знають, як правило, такі традиційні, розпіарені, скажімо так, популярні курорти, а дуже багато місць там на Черкащині, на Хмельниччині, на Львівщині. Дуже багато місць, які не є настільки популярними, але вони і більш прекрасні. Тому що, наприклад, для мене особисто більш цінним є не інфраструктура, а природа, яка збережена от в цьому первозданному вигляді. Тому я закликаю всіх українців пізнавати свою країну.
І тут і менше проблем буде. Віза не потрібна раз.
Так, однозначно.
Не матимете проблем, можна їхати навіть, перепрошую, велосипедами, ну, як варіант.
І дешевше це буде. Так.
Ось тут же хто на що горазд і хто що обирає.
Зараз, до речі, дуже популярно зелений туризм. У нас є вже декілька таких достойних пропозицій, де є в селах екотуризм, це там є хатки-мазанки, в яких ви можете зупинитися.
Угу.
Ті, хто живуть або там бабусі живуть в селі, зрозуміло, що вони це навряд чи оцінуть. А от для мене, як для міського жителя, це дуже цінно. Я, наприклад, все життя мріяла поспати на печі або там подивитися, як живуть люди в селі. Тому це теж дуже цікавий вид відпочинку.
Угу.
Я також би радила розглянути це.
Хороший варіант. Всі урбаністи нехай їдуть, це правильно, це досить цікаво.
Єднаються з природою.
Так, скажіть, будь ласка, досить такий важливий момент, ми повертаємося знову ж таки до тих чартерів або інший варіант, коли люди, власне, самі обрали собі відпочинок, і це все-таки авіарейси. Ми зараз вже не говоримо дійсно про Туреччину, але з іншого боку, якщо це чартер до того самого Єгипту, і от з перельотом бувають іноді проблеми. Маю на увазі, що час можуть переносити досить суттєво. Буває ж так, приїжджаєш в аеропорт, і ще нібито вже реєстрація, десь годину маєш вилітати, а можеш просидіти до вечора навіть. Скажіть, ну мені так, я розумію, з тієї практики, яку я навіть чула, то домогтися нічого не можна.
Не можна, тому що у нас практично відсутня практика позитивна.
Ну, так.
Тому що, як правило, одиниці із таких постраждалих, потерпілих пасажирів, вони готові йти, судитися і добиватися правди.
Угу.
Більшість заощаджує свій час, махає рукою і, скажімо так, пробачає оці всі недоліки перевізникам або операторам.
Угу.
На мій погляд, щоб належним чином функціонувала ця правова система, треба боротися за свої права. Тому в законодавстві чітко передбачено, якщо у вас рейс затримується на 2 години при дальності польоту 1500 кілометрів або на 3 години при дальності польоту 3000 кілометрів, вам зобов'язаний турагент або перевізник, в даному випадку, якщо він винен, він вам зобов'язаний надати харчування гаряче, надати прохолодні напої, надати можливість зателефонувати, відправити електронного листа або факса і так далі. Якщо рейс переноситься на наступний день вже, то обов'язково додатково вам має бути наданий готель, тобто місце, де ви можете нормально відпочити, і на наступний день вам так, забезпечать виліт.
Угу. Забезпечить же виліт.
Але якщо вам не підходить, тобто, наприклад, якщо ви не можете чекати, буває ж так, що люди летять, наприклад, у справах якихось, а потім ще це поєднують з відпочинком.
Угу.
Якщо ви не можете чекати наступного дня виліту, то вам має зобов'язаний перевізник забезпечити альтернативний спосіб виліту, тобто іншим маршрутом, щоб ви дісталися до місця призначення швидше.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Вітаю.
Добрий день.
Добре.
Вітаю вас.
Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Для початку подяка за дійсно запрошеного грамотного фахівця своєї справи. А запитання такого плану. Я так розумію, ви добре розбираєтесь в нюансах в європейських готелях. Скажіть, будь ласка, я планую з друзям відпочити в одній з країн Бенілюксу. Мені цікаво достатньо знання тільки української і російської мови для того, щоб вільно спілкуватись з персоналом в країнах Бенілюксу. Це перше. І друге, в країнах Бенілюксу в багатьох, у більшості, скажімо так, узаконено одностатеві шлюби, рухи і таке інше. Чи безпечно таким чином відпочивати в готелях? І чи не
Все, дякуємо, зрозуміло. Дякуємо.
Дуже цікаві питання, дякую. По-перше, якщо турист не знає, не володіє англійською мовою, а тільки українською, російською, це не є перешкодою для подорожування.
Ну, не до юристів, напевно, запитання більше.
Питання в тому, чи ви зможете вільно спілкуватись. Скажу однозначно, що вільно ви не зможете спілкуватись, оскільки люди не зобов'язані знати українську і російську мову в країнах Європи. Але те, що вас зрозуміють, те, що ви хочете, так, і те, що ви отримаєте ті послуги, на які ви розраховуєте, це однозначно, тому що я особисто не один раз подорожувала до Європи і самостійно, і організовано, і скажу, що жодних проблем не було. Навіть за моїм досвідом, от я спостерігала, люди, які на превентивному рівні знають англійську мову, вони можуть донести свою думку, навіть якщо не знають, то все рівно там сервіс побудований трошки по-іншому, ніж у нас, там все орієнтоване на гостя і під його потреби. Тобто персонал робитиме все, щоб зрозуміти, чого від нього хоче клієнт.
Щодо другої частини запитання, то я би радила все-таки, це те, про що я говорила, якщо людина хоч раз поїде до Європи, вона зрозуміє, що це все, всі страшилки, які розказують, це все казки, це політичні ігри. Тому що насправді, звичайно, це все безпечно, це цивілізована країна, більш країни Бенелюксу, так, більш цивілізовані, ніж в Україні навіть, тому не переживайте.
У нас, Мариночка, десь 3 хвилини, але хочу вам поставити запитання ще такі, знаєте, те, що може бути реальне. Сьогодні я вам дякую, до речі, дійсно за розмову, тому що вона така з реальними речами, які дійсно можуть відбуватися з будь-ким з нас навіть. Така сама історія, або людина летить літаком, який організувала турфірма для неї, або знову ж таки, ніби хороше місце от в літаку, або людина сама взяла літак, або людина подорожує автобусом, може бути. Але такий момент, як втрата багажу, нікуди не дівається. Ну, сподіваюся, що це не часто буває, сподіваюся. І що тільки вам в американських фільмах дуже подібні чомусь чемодани плутають. Ну, це вже таке, знаєте, кіно, кіношні історії, але ну, якщо серйозно, таке теж може бути. І втрата, а якщо це ще пересадочні якісь моменти, як бути, ну, щоб, знаєте, не втрачати здоровий глузд, як бути з багажем, я маю на увазі питання, якщо дійсно ти розумієш, що вже, ну, десь багаж твій, ти вже тут, а багаж ще там за годину десь затримується, або, можливо, десь зник.
Перша порада від мене, якщо у вас якісь цінні речі, їх не здавати взагалі в багаж, тобто завжди треба сподіватись на краще, але готуватись до гіршого, так?
Угу, угу,
Тобто кудись ви летите, розраховуйте, що може бути таке, що ваш багаж не долетить. І це, на жаль, не рідка ситуація, дуже часто це буває. Значить, в кожному аеропорті є служба Lost and Found, тобто служба розшуку багажу.
угу,
Ви маєте невідкладно, коли виявили, що багажу немає, ви маєте невідкладно звернутися до цієї служби, надати паспорт, свій квиток, багажну цю квитанцію. Обов'язково при вас складуть акт відповідної форми і внесуть дані всі в базу, і почнеться пошук по всьому світу вашого багажу.
угу.
І є певні строки, ну про це, напевно, вже немає часу говорити, є встановлені строки, протягом яких мають вам відшукати багаж.
А якщо це в потягу відбулося? Ну, я маю на увазі, я не знаю, людина як пересад. Так сама історія.
Так само є, але треба розуміти, що якщо ви багаж є зареєстрований, не зареєстрований, якщо ви його здали, отримали бирку якусь або квитанцію, то ви вже відповідальність на збереження переклали на перевізника.
Угу. Так. Так.
Якщо ви в поїзді просто поклали під полицю, то це ваша особиста відповідальність, і вам залізниця нічого не відшкодує, тільки якщо вона вам надаватиме послуги з перевезення саме вантажу, багажу.
От і ще вже, якщо прибули на місце, знову ж таки, неважливо, або турфірма організувала, або, власне, самі, але обрали номер, забронювали собі номер в готелі, а приїхали, але номер не відповідає тим умовам, ну, за які, скажімо так, можливо, вже впевнено внесено було і певні кошти.
Що в цьому випадку робити б радили?
Дуже часто ситуація.
Якщо, наприклад, готелі кажуть, у нас поки що немає інших номерів, будь ласка, вийдіть поки що в цей номер, а потім мине час, ми вас переселимо.
Ви маєте право відмовитись, оскільки цей номер не відповідає оплаченій категорії номеру.
Угу.
Тобто вам можуть запропонувати тільки номер вищої категорії, якщо немає рівного, але ні в якому разі нижчої категорії не можна.
Угу. Угу.
Ви маєте право це вимагати. Якщо цього не відбувається, треба документувати зазначені факти, складати акт в присутності там тих же жителів готелю, інших гостей готелю. І потім це все відстоювати, ці права, спочатку претензію написати готелю, потім в судовому порядку, але зрозуміло, що все це потім буде. Але я скажу з досвіду, особливо знов-таки, якщо про Європу, кожен, поважаючий себе готель, він зацікавлений в збереженні свого авторитету і в тому, щоб гості були задоволені сервісом. Тому я думаю, що таких ситуацій не має виникнути, і якщо ви будете відстоювати свої права, то їх буде поновлено.
Ой, вам дуже сьогодні дякую. Залишилося ще кілька аспектів, але сподіваємося, ті, хто має змогу на травневі свята, дійсно буде відпочивати, отримає масу задоволень. Ну, навіть якщо щось станеться, ну, будемо сподіватися, що нас сьогодні хтось хоча б один дослухається до тих порад, які ви надали. І якщо буде якась прикра ситуація, він буде знати, як відстоювати свої права, як вирішувати питання, зокрема там втрати багажу або з літаком. Тому до зустрічі вже після свят. Побачимося, вже травневих свят. До зустрічі, всього найкращого.
Побачення. Веселих свят всім.
Так, дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці у нас була Марина Саєнко, адвокат, керівник юридичної компанії. Отже, у цьому блоці все. Залишайтеся з нами. Жіночий світ здоров'я. Який він? Про це у наступному блоці. Не перемикайте.